Це Грабівка, велике підгірське село на Івано-Франківщині, на краю Чорного лісу. Тутешні старожили розповідають, в роки війни після поразки ковпаківців під Надвірною підступив до села один із загонів цього знаменитого партизанського з'єднання. Підрозділи Бандерівської УПА, Української повстанської армії, що базувалися в Грабівці, були на той час у якомусь своєму рейді чи поході. Кільканадцять юнаків, залишених для охорони села, після тривалого і запеклого бою, загинули. А зайди захопили село і заходилися вершити суд і розправу.
Хто був? Руська партизанка була, бо, бо інакше ніхто не міг бути. Хто був з них? Боївка Ковпака, як розбили, тоді вони групами пішли по, по наших лісах усюди. Але чубчиками за того називають, бо вони були в тих щипках таких чубатих, знаєте, як то через того люди казали, що чубчики. А те як прийшли, подивилися поміж хати, обдивилися, як що, і потім як вони перелетіли лавку, і не з того кінця, з другий з того кінця, і запалили отой цілий долішній конець. І брали мужчин, жінок не брали, лише мужчин. Хто де увиділи, брали і докупи, докупи їх. А у мене тато вийшов з хати подивитися, що сі робить. І їх на порозі вбили.
Як забрали вже мого чоловіка, у мене одна дитина мала шість місяців, а друга два роки. А вони його забрали, а я то ті діти так узяла одну на одну руку, а друге на другу руку, і так стою і тримаю. А він тоді лише так хотів мене вдарити, а щось не знаю, чи, чи щось зумів, що двоє дітей на руках, і обернувся і пішов від мене. То там коло мене так, з одної хати двох синів і тата, з другої хати знов чоловіка, з третьої чоловіка з сином, у мене мого чоловіка з братом, і вище мене знов, так що ось по місту з священниками двадцять два хлопа.
Селяни встановили на місці розстрілу хрест.
І майже піввіку, криючись від радянської влади, вшановували пам'ять загиблих односельців, батьків своїх, чоловіків, братів, синів. Так все це було чи не так? Пам'ять людська зберегла чомусь саме цю версію тих трагічних подій. Нині вирішили жителі Грабівки перезахоронити загиблих з належними почестями, як годиться. А ці кадри відзняті півтора десятиліття тому на Ровенщині. Тоді була, як не блюзнірськи це звучить, інша мода. Тоді модно було перезахоронювати жертви Бандерівщини. Господи, за які гріхи напоєне кров'ю поле нашої пам'яті? Нас так довго ділили на бідних і багатих, на партійних і безпартійних, на східняків і заходян, на православних і католиків, на віруючих і атеїстів, на мислячих і інакомислячих, і взагалі немислячих, а ще на живих і мертвих. Нас так довго ділили, що брат перестав пізнавати брата, а син відцурався матері.
Тисячу років тому, описуючи хрещення Київської Русі, пращур наш Нестор Літописець вивів на цупкому пергаменті: «Повеле кумиры ниспроверщи, овы осечи, а другие огневи предати. Перуна же повеле привязати коневи к хвосту и влещи с горы». Господи, и чудно дела Твоя! Вчера чтим от человек, а днесь поругаем. Нині ми знову, це вкотре вже, руйнуємо своїх ідолів, щоб, зруйнувавши одних, сотворити інших. п'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року у Мюнхені на сходах будинку, в якому він мешкав, був знайдений мертвим Степан Бандера. Вбивця Бандери відомий. А от хто скерував його руку? Одні вважають, що то дістала свого заклятого ворога Москва. Інші переконані, що то була акція західнонімецької розвідки. Бандера, мовляв, міг стати головним свідком у скандальній справі одного з аденауерівських міністрів Оберлендера. Того звинуватили у військових злочинах. Є, як кажуть, і інші варіанти. Бо кого-кого, а ворогів у керівника українських націоналістів вистачало. Минуло три десятиліття і з'ясувалося, більшість корінного населення Західної України вважає Степана Бандеру національним героєм. Восени тисяча дев'ятсот дев'яностого року в селі Старий Угринів на батьківщині Степана Бандери був урочисто відкритий пам'ятник.
Ось він ожив у камені, Степан Бандера. Для одних герой, для інших вбивця. І невдовзі потужний вибух потряс старий Угринів. Потай вночі пам'ятник знищили. Виходить знову око за око, зуб за зуб. Українська вендета. До речі, у повоєнні роки під покровом ночі діяли здебільшого бандерівські бойовики.